Усім привіт, друзяки! Сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів, аж не всі паперові сюрпризи тут влізають. Сьогоднішня наша новинка фастфуд. Це е, щось по типу лице, колекції лице. Тут ми будемо збирати фастфуд е, по інгредієнтам. Ось. І сьогодні я хочу зробити жовту розпаковочку. Ну, який тут найжовтіший пакетик, я навіть не знаю. Немає жовтих пакетиків. Ну, отут більше всього жовтого, мені здається, так. Давайте вибираємо його. З колекції котики тут немає жовтих пакетиків, тому вибираємо абсолютно любий. З колекції iPhone. О! А, воно в переміжку з масками. Ну, нічого. Так, з колекції iPhone вибираємо ось це яблучко, воно єдине жовте залишилося. З колекції маски ось цей пакетик. Сьогодні ми закінчуємо колекцію Капібара. І з колекції лице тут ось цей тільки жовтий, але я казала, що він кінцевий, тому давайте виберемо болотний. Він щось там з жовтим. Такий <laughs> якийсь, ну, напівжовтий, не знаю. З колекції нігті давайте виберемо ось це. Тут, тут золотий ніготь. Ось. Золото це ж, ну, і жовтий, типу. <laughs> З колекції Fidget Board, це наша найбільша колекція поки що. Е, ну, щось немає жовтих пакетиків. Я не знаю, який вибрати. Не знаю. Давайте веселка, бо тут є жовтий колір. Ось стільки нам пакетиків на розпаковку. І переходимо до нашого каталогу. Ось. Е, і так, перша в нас колекція в цьому каталозі — це колекція Капібара. Де вона, де вона, де вона? А ось вона. Ось. І так, сьогодні ми її закінчуємо.
Та вилізайте вже. І так, нам попадається отака от шапочка, полуничка. І... Ага, вони склеїлися. І полуничка в руки. Більше тут нічого немає. Добре. Давайте приклеїмо. Ось так. І полуничку. Ось так. Ось така капібара вийшла. Ось така от колекція. Вона коротенька, але вона така коротенька, тому що я її планувала вже давно, а тоді я робила коротенькі колекції. Ось. Ну і переходимо зразу до колекції маски. У нас ось ця сторіночка. І сьогодні ми відкриваємо цей пакетик. Ой, <laughs> я порвала. Ну нічого. І тут нам випадає сонце. Прям так сразу. Нам тільки вчора, е, ну, не вчора, а позавчора е, випав місяць, тепер сонце. Так, капець. Так, давайте його приклеїмо сюди. Отак от. Вони, типу, ну, це ж одна маска, вона. Отут от просто оця частина, ось, вона там крутилася в мене. Ось. І так, слідуча колекція в нас котики. Я вже хочу когось поселити сюди до філічки, але ніяк не виходить. Давайте подивимося, хто тут заховався в нас. Дуже погано працює ця відкривашка. Ну нічого, давайте роздеремо просто отак от. О, це, це в нас пуш, пушин чи пушін. Пушін чи пушин. Е, неважливо, але він такий самий сірий, як і Філя. Давайте сірих котів на одну сторінку. Це така буде сторінка сірих котів. Ось. Сюди от. Пушина. Ось. <laughs> Сіра сторіночка вийшла. Ну нічого. І так, колекція лице. Мені вже цікаво, що сьогодні попадеться, і відкривашка <laughs> трішки не так спрацювала, як треба було. О, це ніс. Нам попався ніс. Тепер тільки щоб не було проблеми з цим носом. Треба його якось так наклеїти. Ну, давайте. Боже. Давайте от трішки понижче. Це, це якийсь капець.
Не знаю. У мене завжди, коли я малюю людину, у мене з носом якийсь капець, але отут найкапецькіший капець. Ну, якось так. Це поки що. <laughs> Я не знаю, це якось дивно виглядає, але ну нічого. Е, і так, колекція iPhone. Сьогодні ми відкриваємо цей пакетик. О, тут вісюлька, я бачу. Це прикраса для айфона. Така довга дуже. О, <laughs> дивіться, вона прямо сюди. Давайте отак от приклеїмо якраз. Давайте. Ось так. Ну, тут трішечки вона, типу, так болтається. Ну, отак от. Виходить, і тут iPhone ось. Це чехол, а тут iPhone ще є. Ось. Ну, мені подобається такий веселковий чехол, дуже класний. І ось інший екран. Е, так, колекція нігті. Нам прийдеться відідрати ці шикарні нігті, нігті просто. Тут знову буде проблема з цим скотчем. Коротше, давайте я за кадром відідру вже. Ось. Ну, і давайте відкриваємо. О! Так, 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 так. І це не нігті, це кільце. Ну нічого, у нас рука побуде без нігтей. З такими <laughs> чорненькими. Якесь дуже товсте. <laughs> Давайте я трішечки обріжу це кільце. Тому що не під розмір я зробила це. Ну, отак от. Ось так ось. Таке кільце. Такі нігті у нас. Е, так. І переходимо до нашої. Хоча ні, ще не новинка. Ну, у нас ще є колекція Fidget Board. Але давайте її останньою завжди брати, тому що ну, там картонку треба ще. Тому давайте до новинки переходимо. Ось. І так, я зробила дві сторінки. Отакий з Макдональдсом. І так, це сторіночка з Макдональдсом. І отака сторіночка, я не знала, що тут зробити, тому отак от просто. Ось. Сьогодні ми відкриваємо ось цей пакетик. Нам попадається помідорка. Це, типу, така помідорка для е, цього, як його, бургера. І бургер я хотіла зробити на першій сторінці, тому ця помідорка буде тут. Давайте я її зараз приклею. І от тепер переходимо ми до колекції Fidget Board.
Позавчора ми відкривали отаку от лапку, яка трішечки заїдає зі своїм механізмом. А сьогодні ми відкриємо ось цей пакетик. І що нам випаде, де мої ножиці? Що нам випаде? Ба-ба-ба-бам. Ба-бам. Вау, дивіться, який сквіш. Дуже класний сквіш. І це, до речі, перша моя табалапка, яку я робила. Це взагалі моя перша табалапка, яка в мене була. За всю історію табалапок. Ну, не за всю. Взагалі-то колись ще були такі маленькі табалапки, але вони не називалися табалапками. То були просто лапки, ну, просто типу антистрес, круто. Ось. А от е, іменно коли з'явилися саме табалапки, такі великі, то це моя перша табалапка. Ось. І вона під цифрою один, звісно ж. Під цифрою один. І вона повинна бути ось тут. І так, я її приклеїла. Давайте провіряємо. Дуже класна лапка, мені дуже подобається. І я їй ставлю, ну, мабуть, мабуть, дев'ять з десяти, тому що, ну, вона вже, по-перше, вона така потріскана, тому що я її зажмакала. По-друге, тут ще отут от, <laughs> на самій лапці тут подушечки намальовані. Ну, не знаю, дев'ять з десяти за те, що подушечки отут я намалювала навіщось. А так, класна лапка, незважаючи на тріщинки. Ось. Дуже класна лапка. Так і хочеться її потабати, <laughs> затабати просто. Ну добре, на цьому буде все. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Тянь, тянь, тя-дя-дя-дянь, тя-дя-дя-дянь, тянь, тянь. Там.